Що мої документи за дев'ять років паю батькового, він помер. І дев'ять років я його не, не можу оформити. Ну, я його перший, перший час і не оформляла. А зараз мені бухгалтер з колгоспу сказала, я тобі допоможу, я тобі все оформлю, бо ти його сама ніколи не, не зробиш.
А в зв'язку з чим не зможете зробити?
Вона зробить мені, бо вона має там скрізь, і вона мене зв'язки має, і вона мене без очереді туди, в земельне сама сходить, а без очереді туди вона мене тоді до цього, до нотаріуса.
Зв'язки, так? Да? За цю послугу вона щось хотіла, да, наверное, чи ні?
Та ні, нічого зараз розмови, ні. Зовсім не в цьому справа.
Ні, ну чого, я вас переб'ю. Хотіла. Вона ж сказала, що зу... Я депутат районної ради Гурська Раїса Петрівна, ви мене, мабуть, знаєте. Вона ж хотіла, що з умовою, що ви їй тоді віддасте в оренду пай, так же?
Угу. Я.
Ну, вона вам поможе оформити документи з тією умовою, що ви тоді їм в оренду віддасте свій пай.
Ну. Ну, звичайно. О, ну, так, е, да.
Звичайно, оце така умова була.
Ага, тобто.
Зроблять, тобто не один пай, а два паї, батько і мати. Мама два роки померла, батько дев'ять років. І вона все зробить, бо я сама нічого не зроблю, бо там що й дорого, що, що і в очереді, я, в общем, це я пешка. Добре, я тоді всі документи зібрала і віддала їй всі ксерокопії, все, паспорт, кода, там, всі паї, все на світі я її спакувала і віддала їй в листопаді місяці. Вона каже, ну я швидко не зроблю. Тягнула, тягнула час після Нового року. Ви щось мені допоможете? Ні. Я ще ні, нікуди не їздила. Ну, я от буквально позавчора пішла, кажу, я забираю документи, я сама буду. Ви нічого не робите. А вони тобі нужні, ці документи, хай вони в мене. Я б тобі все одно допоможу, рано чи пізно. Ні. А вони тобі надо, з таким криком і з матючками. А я кажу, та ні, тоді мені цікаво. Мені зараз ніколи все, отфутболила і пішла додому. Вранці рано я прийшла, знову по цьому питанню, дайте мені, будь ласка, мої документи. Знову на мене криком, вони тобі треба. Ти нічого мого не доб'єшся без мене, без нас. Добре, давайте мені документи. Стала, що ти мені на голову наступаєш, ходить, бля, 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 ото воно таке, таке. Цензурщина, ну ладно. Отак, отак, її затрусила, вона зразу сказала мені, зразу, я не знаю, де вони. Я кажу, та ні, я не піду, поки не знайдете, бо мені вони потрібні. Сьогодні ж, сьогодні, сьогодні. В общем, шукала, почалась там кипіш такий підняла, істерика, плакать почала. Кажу, а чого ви плачете, ви ще не шукали. І, і хто знає, де вони, хто знає, де вони, хто знає, де вони. Добре. Тут прийшли із, із, із контори одна людина із сільської ради, почали всі шукати. У всіх істерика, всі плачуть, всіх руки трусяться. В общем, це я з вами, з вами зв'язуватися не треба. Ви такі люди, ви, ви скандальні.
Ну, другими словами, не захотіли вам повертати документи, так?
Ні, ні, їх нема. Я їх не знаю де.
Не знайшли.
Я така забудькувата.
На даний час знайшли чи ні?
Ні, ні.
Не знайшли.
Ви, ви забудькувата така, кажу, ну ви ж ваша перша група чи друга інвалідності, сидіть вдома, як ви забудькувата. А як працюєте, це ж, це ж не серйозно, добре. Потім Мені ждать, ви будете шукати, а я буду ждати тут біля кабінету. Не ждіть, я їх не знайду, я не знаю, де вони. В общем, таке, всі документи так валяються, все в безпорядку, немає ніякого порядку. Сейф пустий, кажу, ці документи повинні бути у сейфі, значить, я їх так загубила. Ну, потім я пішла додому, в течение дня вона цілий день шукала, а ввечері прийшла, і на колінах в мене, чуть ли не на колінах вона в мене прийшла. Вибач, просто прости, не займай, як у тебе якісь там земельні неполадки, це друге питання. А будь ласка, мені пробач. Я кажу, як пробач, мені документи давайте. І ви знайшли? Не знайшли. Я їх не знайду, в мене їх нема. А, а ти мене їх не брала, кажу, та я вас другий раз бачу. Після того случая, після листопада місяця. А, ну, я мені таке на, на, на умі, вроді ти була. Ні, не була. Та знайшли, прости, прости, не займай нас, не займай. А, а нас прости. За що? За те, що ви загубили? Так вони тобі надо. Все одно ми тобі зробимо. Вони, вони тобі нужні.
Ну, ясно, давайте на... переключимося трошечки далі.
То емоції вже пішли, да. Е, Ну, все, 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 пішли.
Далі, що- що далі?
Сьогодні, ну, а то земля. Оце голова сільради живе. Оце обгрібають, як хочуть. У мене це приватизоване, оце хліб розвалився, е, тому що там він був під партію, потім.